Арфами, арфами, золотими голосними обізвалися гаї.
Вам знайомі ці слова?
Пісня, яку ви зараз чуєте, це вірш Павла Тичини «Арфами, арфами», який поклала на музику дует сестри Тельнюк. І от ми сьогодні з подругою сидимо тут, а колись під цією самою пальмою сиділи Павло Григорович Тичина і Станіслав Тельнюк, батько сестер. Хто ж він такий?
Поет-шістдесятник, прозаїк, перекладач та літературний критик, якому сьогодні могло б виповнитися дев'яносто років.
Але згадуємо ми його насамперед через те, що він був першим біографом Павла Григоровича. Саме завдяки ньому ми маємо книжки про життя сонцекларнетника і ще безліч статей, використовуючи які ми пишемо для вас цікаві екскурсії. Звідки ж стільки інформації? Був цікавий момент в житті пана Станіслава, коли він начисто забув те, що з ним відбувалося з сьомої години вечора до другої ночі. І тоді він згадав Тичину. Ой, який сьогодні багатий день! Все занотую. І зрозумів, Господи, те найдорожче для людини – це її спомини. І раптом отакий провал? Ні, треба фіксувати все на папері. Власне, і звичка вести щоденника від Тичини. Писав він в щоденниках все. Про зустрічі з Тичиною, власні враження від них, спогади сучасників поета, згадки Лідії Петрівни про чоловіка. Саме щоденники Тельнюка лягли в основу біографічних нарисів Павло Тичина в дванадцяти томах, «Молодий я молодий» і «Неоцвітаюча весно моя». Занотовував Тельнюк не лише спогади. Будучи захисником української мови, Станіслав відомий своїми провокативними віршами про мову. Хочу я гукнути знову й знову, закричати, скільки сили стане. Забувайте українську мову, не гайнуйте часу, громадяни, бо ж вона теперечки не модна, бо ж її тепер ніде не знають, і її лиш дурні великодні в селах лиш подекуди вживають. А ще писав про неї так. Краса і сила рідної мови таїться не в її фонетичних перевагах і, поготів, не в її привілейованому зверхньому становищі супроти інших мов, якщо це десь трапляється, а в здатності впливати на почуття людини, будити в ній хороші, благородні почуття, змушувати бриніти найтонші струни людської душі. Як представник поетів-шістдесятників, Станіслав Тельнюк відстоював право на існування української мови і все життя мріяв про вільну, незалежну Україну. Мрії передаються іншим людям. Тичина мріяв про вільну Україну, і Симоненко, і Стус. Я також мрію. І мої діти мріють, і доживуть.